Давайте пригадаємо наш розклад десь у кінці цікавих нульових. Прокидаємось, включаємо куй ТБ і під сніданок десь о 8 ранку дивимось зовсім не такий вже й дитячий Катрусин кінозал. Після школи повертаємось додому десь о 2 дня, залежить від того, скільки було уроків, і знову включаємо куй ТБ. Там на нас вже чекає PC-залежність, гінесня та куй-камера. Але ж треба й домашку зробити, ну, якщо настрій є, та ще можна трохи погуляти або ж у компік заробитись. Тому до ящика повертаємось вже ввечері, а там, як завжди, на нас чекає куй ТБ, Катрусин кінозал, британська реготня, Довбаняда та, звісно ж, парні з Вінського села. Ого, насичений ефір. Але ж це були лише будні. Весь день за телеком не просидиш. Інша справа вихідні. Культові Футурама та Південний парк, аніме Аватар та Щоденник смерті, смішні та захопливі шоу Реготня з Такеші Кітано, Побачити все та Куй-fiction з Крісом Енджелом, передачі від MTV, Штуби адське побачення, шоу про комп'ютерні ігри, ігронавти, спортивні передачі, роликова шобла та, звісно ж, самці-савці. А як довго не лягати спати, то покажуть і щось більш доросле, як то шоу від Adult Swim чи Катрусин кінозал XXL. Все це я зміг пригадати виключно через якісь старі телепрограми за окремі роки, бо передач та різноманітних мультиків і розважальних шоу на куй ТБ було значно більше. Але головне, що вони були і що багато з нас їх дивились та від них фанатіли, бо це було дійсно неймовірні унікальні часи українського телебачення для молоді. Про них я сьогодні і хочу з вами поговорити, про легендарний куй ТБ та про все те, що ми тоді на ньому дивились. Звісно, аж про все-все я не згадаю, бо ж і часу на це не вистачить, та й сил в мене не нескінченні. Але я залюбки зробив би для вас продовження, тому обов'язково діліться у коментарях своїми спогадами про улюблені передачі з куй ТБ і про що саме ви хотіли б послухати. Але спершу попрошу вас долучитись до збору коштів на такмед для наших військових від фонду «Твоє майбутнє». Це дуже важливо і рятує життя нашим героям. Посилання буде на екрані та у описі під відео. Дякую вам. Сьогодні я розкажу вам про деякі окремо унікальні приколи, які крутили на цьому каналі. Це передачі та реаліті-шоу з усього світу. І одним з таких шоу була вже точно культова реготня з Такеші Кітано, або, якщо простіше, Замок Такеші.
У Такеші Кітано зі спортом все туго. Пузом на скелю треба упасти і головою пірнути в багнюку, стрибнути яйцями на каменюку.
Це однією з особливостей QTV було в тому числі те, що вони могли зробити актуальним та по-новому смішним навіть якийсь запилений раритет, як оцей замок Такеші. Це було японське ігрове шоу, яке оригінально виходило з 86 по 90 рік і яке до українського глядача дісталось аж у кінці нульових, але добре, що взагалі дісталось, як на мене. Ідея шоу доволі проста. Ведучим був японський комік Такеші Кітано, на честь якого і називається передача, бо він її створив. Він був представлений тут як такий собі граф, І от він ставив учасникам різноманітні важкі фізичні випробування, які потрібно було пройти та подолати для того, щоб дістатись до замку Такеші. У учасників було дуже багато, могло бути від сотні людей різного віку та статі, і усі вони під керівництвом такого собі генерала Лі і відправлялися атакувати замок Такеші.
Цей клоун Такеші перечитав Гоголя і назвався Ван Хелсінгом. Це нас зупинить? Пішов він!
Усі випробування, звісно ж, добряче відсіювали учасників і до фінішу добирались зазвичай з десяток людей, та й у самому кінці було не так вже й легко. Остання битва учасників була проти самого Такеші та його охоронців замку.
Якось одного разу рано вранці дружина Такеші ніжно будить його. Добрий ранок, зайчику. Вставай, мій котику. Ну просинайся вже, сонечко. А Такеші їй у відповідь: а я сьогодні рибка, в мене немає ніжок, і я нікуди не піду.
Все це, звісно, мало абсурдний та дуже смішний вигляд, бо й випробування були просто божевільними. Але все це люди робили не просто так, звісно, а у спробі отримати непогану винагороду за перемогу. Там було декілька умов та варіантів нагороди, одну з яких могли ділити серед усіх фіналістів, а іншу, дуже рідкісно, отримувала лише одна людина. Звісно, це був грошовий приз. І от якщо переможець був один, це людина, що чи то перемогла Такеші особисто, чи зробила щось подібне, вона отримувала у нагороду 1 мільйон єн або близько 8 тисяч доларів. Але за весь час існування цієї передачі, а це 4 сезони і 140 епізодів, таких от переможців було всього 9. Шоу насправді стало культовим феноменом по всьому світу, тож ви не думайте, що це якась дурня, яку просто крутили у нас по ТБ. Вона дійсно було популярним і круто, що українці стали свідком такого феномену.
Це ганьба. З такими гоблінами-метеликами нам навіть обдовбаних малолеток не залякати. Від загрозливої смски більше користі.
Буквально от не так давно, у 23-му році, замок Такеші отримав продовження або ребут для Amazon Prime, і сам Такеші також повернувся до участі у ньому, але, на жаль, ми вже не маємо старого доброго Куй ТБ, який показав би нам усю цю японську реготню. Окреме захоплення дуже багато у кого викликало шоу Куй-fiction з Крісом Енджелом.
Волшебна палочка Кріса Енджела. Сьогодні 21:30. Куй-fiction. Передсвяткові дива від Кріса Енджела.
Це вже було американське реаліті-шоу, яке виходило з 2005 року, головним героєм та ведучим якого був ілюзіоніст Кріс Енджел. І це було дещо дуже особливе та незвичайне.
Так, хто біжить за пивом?
Я не можу. В мене одна нога.
Нічого, на одній докостеляєш.
Хе-хе, дівчата, не гоніть біса, біжіть самі.
Та ну да, щас, чого це?
Ну, в мене вообще нема ног.
От вам цікавий факт. Ви, можливо, колись дивились «Надприроднє» і пам'ятаєте там серію про чаклунів та ілюзіоністів. Так от той епізод називається «У сраку Кріса Енджела». І це зовсім не випадковість. Один з головних персонажів тієї серії навіть візуально був дуже схожим на самого Кріса. Ідея шоу полягала у тому, що Кріс ходить вулицями Лас-Вегасу та показує вуличну магію. Він там і по воді ходив, і левітував, і підвішував себе крюками за шкіру. Ну, повна дурка, саме те, що й треба для глядача-підлітка. Кріс хотів зробити оцю от вуличну магію знову популярною, щоб ілюзіоністи загалом знову увійшли в моду. І спочатку у нього це дійсно виходило. Він був такий весь себе панк і анархіст, який йде проти правил і показує людям круті фокуси просто так на вулиці, але не десь в залі.
Сьогодні я навчу вас, як робити суфле з дірдиндіндами у бульбариках. Так, промиваємо. Угу.
Сьогодні смачно з Крісом Енджелом.
Пробуємо на сіль.
Але досліджуючи це шоу, зараз я зрозумів, що оцією своєю поведінкою та образом він зробив, здається, лише гірше, і вийшло якось навіть навпаки, крута вулична магія стала трохи лажовою, бо тепер вона асоціювалась у всіх з цим дивним типом з емо-зачіскою і підведеними очима та ексцентричною поведінкою. Але на той час, коли нам це крутили по QTV, це дійсно було справжнім вибухом мозку.
Сьогодні о 21:30. Куй-fiction!
Особисто я навіть карти тасую доволі хріново, такі вже в мене руки не дуже спритні і трясуться. Але я дуже сподіваюся, що у мене виходить робити цікаві відео, які розважають та дарують вам гарний настрій. Саме тому швиденько нагадаю, що ви можете підтримати усе це, що я тут роблю, своєю гривнею або місячною підпискою на Монобазі, це найкращий та найзручніший спосіб, або ж просто чайовим разовим донатом на Монобанку за гарно проведений час. Це дійсно дуже вагома допомога каналу, завдяки чому я можу робити для вас більше, краще та цікавіше. Тож дякую вам. Так само особисто я просто обожнював передачу «Гінесня».
Увага, увага! Перше на українському телебаченні! Яскраве телевізійне втілення всесвітньо відомої книги рекордів Гіннеса.
Грубо кажучи, це було наче книга рекордів Гіннеса тільки у форматі телешоу, що, звісно ж, робило його у тисячу разів цікавішим за картинку у книзі. Бо у мене колись була книга рекордів Гіннеса за 2000 рік, здається, чи за 99-й, і це теж було ого як цікаво дивитись та читати про усіх цих диваків та фріків, але тут це все було знято на відео, від чого очі у глядачів вилазили ще більше.
Із Елісон все гаразд.
Оригінально передача називалась Guinness Prime Time і виходило з 98 по 2001 рік на телеканалі Fox. Було 3 сезони і 53 випуски, хоча скільки з них транслювали у нас по КУЙ ТБ, так вже й не скажеш, бо загалом знайти оці серії українською не так вже й просто. Показували у шоу і вже існуючі рекорди Гіннеса, про які робили окремі репортажі або просто запрошували цих рекордсменів на ефір продемонструвати свої оці рекорди. А також у студії ставили чи намагались побити існуючі та поставити нові рекорди, і вони були дуже різні. Часто це було щось таке, ну дуже дурне та фрікове. У цій студії бризкали молоком з ока, покривали повністю все своє тіло бджолами, сиділи у ванні повній змій, робили різні штуки з відрижками, підпалювали себе, їли скло та метал, брали на себе роль лежачого поліцейського та залазили у труну повну тарганів. Абсолютний треш, це вам не найдовші нігті у світі мати. Хоча і це гидота повна. І це все настільки захоплювало увагу, що просто неможливо було відірвати погляд.
З понеділка по п'ятницю о 20:30 в ефірі Куй ТБ! Супер-пупер гіга-шоу Гінесня! Усім зирити! Зирити усім!
Та найсмішніше, що усі оці спроби побити рекорд, роблячи от таку дурню, дуже часто закінчувались нічим. Тобто ніхто ніякий новий рекорд так і не ставив, тому і нагорода була лише у глядача. Він просто ставав свідком повної дурні, яку роблять інші люди. Але ж було на КУЙ ТБ і щось таке не зовсім схоже на брейнрот. Нам показували також і відносно розважально-пізнавальні шоу, як то «Куй-камера», «Справжні тварюки» або ж «Воїн усіх часів». Перші дві я вже особливо і не пригадаю, а от «Воїн усіх часів» було дуже класним.
Прийшов час вирішальної битви. Битва, яка визначить раз і назавжди, хто з воїнів найсмертоносніший.
Полонених не буде.
Оригінальне шоу має назву Deadliest Warrior. Це така собі пізнавально-розважальна передача про, як можна легко здогадатись, про воїнів, якихось історичних та сучасних. Може, ви пам'ятаєте, якось я вам розповідав про передачу «Бої чудовиськ» або Animal Face Off, де порівнювали двох різних звірів і визначали, хто ж з них сильніший. Ось це було щось дуже схоже, але про людей. На основі наукових даних ведучі перевіряли, хто з двох воїнів переможе у протистоянні один проти одного. І це були, знову ж таки, воїни різних часів та епох, як з минулого, так і з сьогодення. Спочатку визначалась сила, швидкість та небезпечність зброї, а також захищеність та різні параметри зручності та мобільності захисної броні. Це все перевірялось на практиці, на манекенах. Потім на основі цих параметрів створювалась комп'ютерна симуляція, така собі візуалізація битви, заснована на введених даних. Додатково для передачі знімались також і live-action сегменти битви цих двох воїнів, щоб глядачу було трошки більш наочно видно. Та найцікавіше було у тому, що ви ніколи не могли точно передбачити результату битви. Фінал був Завжди неочікуваним, яких би воїнів між собою не зіштовхували у передачі, через що драматизм та інтрига зберігались аж до самого кінця серії. У передачі, звісно ж, були і експерти-консультанти, як історики, так і дійсні військові та спеціалісти зі зброї, а це давало шоу значущості та реалістичності показаного. Але загалом глядачам просто було цікаво, хто ж може перемогти: пірат чи рицарь, спартанець або ніндзя, вікінг чи самурай. У другому сезоні додали різноманіття і порівнювали більш абсурдні речі: КГБ проти ЦРУ, Влад Дракула та Сунь-Цзи, В'єтконг або Ваффен-СС. Були навіть епізоди зомбі проти вампірів та Теодор Рузвельт та Лоуренс Аравійський.
Племена, спецзагони, легіони, армади зійдуться у безкомпромісному поєдинку. Найжорстокіші армії світу у програмі «Воїн усіх часів».
Вигадані приколи, звісно ж, але як же цікаво все це було тоді дивитись. Не можна було не захоплюватись також і різноманітними тупими, абсурдними та навіть іноді просто смішними способами померти у передачі з буквальною назвою «Тисячу способів померти».
Перед нами постає тисяча способів померти.
Зараз у сучасних дітей та підлітків існує прикольна інформаційна франшиза Dumb Ways to Die, яка спочатку була просто смішним відео на YouTube, а потім стала і мобільною грою, і коміксами. Ну і це доволі корисно знати, що та як може тебе вбити. «Тисяча способів померти з Куй ТБ було дещо інакшим, бо це був не милий мультик з яскравими персонажами. Це було наче документалка. Шоу створили для телеканалу Spike у 2008 році, і воно проіснувало аж до 2012-го та тривало 4 сезони і 74 серії. Ну, тобто способів померти у людини справді дуже багато. Та особливо ця передача була не через те, що це були не просто якісь можливі абстрактні способи смертей. Це були справжні, задокументовані та дуже незвичайні смерті, і їх відтворювали у цьому шоу. Все це коментувалось також експертами. Вони описували сцену та усі причини, які призвели до таких наслідків. Зрідка також навіть були інтерв'ю деяких свідків та учасників подібних смертей. Тільки уявіть собі таке. Але при цьому це не було якимось страшним шоу, це не була документалка, яка мала залякувати глядача, бо коментарі на фоні були дуже саркастичними. Реконструкцію подій показували доволі театралізовано. Тож загалом це можна було сприймати як документальну передачу з чорним гумором, чим вона й була, бо ж а як інакше можна показати цілу тисячу способів абсурдних смертей, як не через призму гумору та іронії. Звісно, не можна не розказати в такому відео про реслінг та WWE, про самців-савців.
Цієї суботи о 17-й.
Равшан і Джамшут за версією Роу.
Але я все ж таки спробую і натомість пригадаю роликову шоблу. Так називали шоу про дербі на роликах, де спортсмени не лише ганяли по колу на роликах, але ще й лупасили один одного, точно як у реслінгу. Я не зміг знайти взагалі жодного анонсу, реклами чи запису ефіру з цією передачею. Ну, нема ніде її, все тут. Єдині докази її існування лише в моїй пам'яті та у телепрограмі з назвою цього шоу. Через це я не можу згадати, що саме це було за шоу. Тобто, як воно називалось в оригіналі, бо ж QTV постійно переназивали усі ці свої передачі в своєму ефірі, через що відкопати оригінал часто буває не так просто. Що взагалі таке та роликова шобла? Жесть якась, а не назва. Але мені здається, знаю, треба перехреститись, але все ж мені здається, що це був Roller Jam, який існував з 99-го до 2001 року. От дуже мені візуально воно схоже на те, що я бачив, хоча, звісно, я можу і помилятись. Хай там як, суть цих роликових дербі одна. Було декілька команд, які складались з семи чоловіків та семи жінок, і які змагались між собою у такій собі вигаданій світовій роликовій лізі. Світовій – це сильне слово, бо команди представляли просто окремі американські штати. Ну, але така вже була назва. Ну і от виїжджали вони на цей свій роликовий трек, їздили ним по колу і водночас лупили один одного по голові. Та й не тільки по голові, насправді, це дійсно виглядало, наче реслінг на роликах. Учасники врізались один в одного, нападали на суперників командою, заряджали одного зі своїх ролерів попереду, кидали один одного у перегородки, навіть якісь грьобані особливі прийоми були, як у реслінгу, тільки все це було на роликах. Ну, чисто тобі Mario Kart in real life. Ви не подумайте, від самого реслінгу я фанатів дуже сильно. Ба більше, дивився я його ще навіть до появи каналу QTV, коли WWE крутили на руснявих каналах у ранніх нульових, які тоді у нас ще показували. Свої реслінг-прийоми я тоді тренував на своєму іграшковому гуфі, який був моїм найкращим супротивником на рингу. Але роблячи це відео, я от випадково зовсім пригадав оцю роликову шоблу і ну просто не міг не розказати про неї окремо, бо це було дійсно дещо особливе, і я просто радий, що був свідком цього. І сподіваюся, ви також були цього свідком, і це не якась хвороблива уява в моїй голові, я не знаю. Так, давайте пригадуйте у коментарях ваші улюблені передачі та сегменти з КУЙ ТБ, бо я цілком не проти зробити для вас продовження, поностальгувати ще та загалом пригадати золоті часи українського телебачення, на якому ми з вами росли. А поки ж ви це робите, я тим часом пригадаю та подякую усім своїм прекрасним меценатам, неймовірним людям, чиї імена ви зараз і бачите на екрані. Все це спонсори цього каналу та моєї діяльності тут, завдяки яким я й можу робити для вас усі оці от відео та розважати вас більше, краще та цікавіше, як я сподіваюся. Я дуже-дуже сильно дякую кожному та кожній з вас, бо саме ви робите ці відео реальністю, за що я безмежно вдячним усім вам. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні. Тому ви бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами вже наступного разу.
Бувайте. Сьогодні без Луни, бо вона спить за дверима і назовні не проситься, тому я її не турбував. Ну, так вже. Лунка.